А це Пука Біч на острові Боракай. Вважається самим красивим пляжем. Тобто острів має статус, кілька років вигравав таку номінацію, як самий красивий острів на планеті. А це на ньому типу самий красивий острів. Ой, самий красивий пляж. Були ми вдень на центральному пляжі, який називається White Beach, тобто білий пляж. Він просто більш туристичний. Кажуть, що цей красивіший. Але хвалять і той, і цей. Мені от відразу той подобається більше, тому що там прямо на лінії прибою ростуть дерева, і там вдень можна лежати, бродити в тіні, і в той же час прямо біля води. А тут це конкретна дистанція. Туризм якийсь тут є, бо ось ці прозорі човни дівчачі для селфі, що говорить про те, що туристи тут є, і іноземні, ну, інфраструктури тут нема, ну от зліва от іноземці. Але зовсім по атмосферному воно різне. Там наскільки, там це от тут, де знаходиться ця міні-скеля, там це магазини, ресторани, готелі. Тут воно дике, це добре. Але як тут люди вдень ховаються від сонця, я собі не зовсім уявляю. В усьому іншому, ну, красиво. Ну, це дві зовсім різні місцевості. Взагалі, оця уява, що отак воно красиво виглядає, і можна острів обійти по колу, по красивій місцевості. Дуже-дуже мало таких островів. Навіть серед малих. Все одно це упирається рано чи пізно в скелю, і є такі місця, де не пролізти, і можна тільки вернутися назад. Тому що, наприклад, отут навіть вгору не подерешся. Я, чесно кажучи, взагалі людина не пляжна. Але якщо це дика місцевість, де немає масового туризму, то воно виглядає інколи красиво, тому що там тоді уява малює, як от воно було тисячі років тому, і зараз так є. І це можна там уявити, і приход Магеллана, і все інше, і ще й до Магелланську епоху. А коли це отакий от масовий туризм, вже ну просто там приходити, засмагати, сидіти, пити. Ні, раніше, коли я там ще пив, <laughs> то тоді це якось радувало. Інші емоції. А без алкоголю такі території, я не знаю навіть, для чого вони.
Це у хлопців бізнес. Вони на оцих човнах людей катають по, ну, не по островам навіть, а по рифам. Туристів на рифи, а на рифах гарний сноркелінг. Оце вони щоранку туди їдуть. Тут десь воно ближче до горизонту. На нашій стороні там прямо малі острови і великі рифи. Тут такого немає, але є місця, де ті рифи близько до поверхні, і от там гарний сноркелінг. Це я сьогодні в них розпитував. А тут вони ці споруди, ну як споруди, конструкції поставили, що воно виглядає типу як перед якимось язицьким святом, що скоро це спалювати будуть. Довгий він. Знову ця фортеця з піску, де місцеві за долар пропонують сфотографуватися. Ну от вони побудували таке і далі сидять, збирають гроші протягом всього року. Тільки інколи там переробляють рік. Ну, одну цифру виправляють і далі рік сидять. Уявляєте, от просто 100 людей за день фотографуються біля такої конструкції, а їх 100 фотографуються. І вони людині дають по долару. От вам і є 100 доларів на день. І все добре. Це з приводу різних видів бізнесу. Ну, до речі, отаке вклиниться, я думаю, що ну, буде складно. Хіба що з кимось будете дуже всерйоз дружити. Або дівчина, може, буде місцевою. Ось тут цілий каскад таких конструкцій, як правило, вона одна, а тут оце одна, друга, третя, четверта, п'ята. Я бачу тільки 5, і он ще далі. 6, 7. Цілий каскад платних піщаних фортець. Тут от прямо чуваки не полінувалися і пишуть не просто рік, а пишуть прямо день, день і місяць. І це кожного дня. <laughs> Ну, тобто календар листають з піску.
Maayong hapon. Ну, отак. Balik. Balik – це нове слово. Пишеться прямо балик, вимовляється з м'якою «Л», означає повертаємося. Balik-balik. О-о. От, бачите, а це називається вже бісайсько-український сленг. <laughs> На запитання «Balik-balik» чуєш відповідь «так». Отак і повинні якось <laughs> розмовляти інтернаціональні родини в ідеалі. Знову вітаю. На цьому місці хочу подякувати, по-перше, всім платним підписникам. Повідомити, що нас вже 170 людей, і це дуже добре. Повільно, але ця спільнота все ж таки зростає. Ну, а для тих людей, хто мене бачить вперше, або хто тут давно, але з якихось причин не хоче оформляти платну підписку, яка складає лише 35 гривень на місяць. Знову ж аргументи. Ви, будь ласка, або вже оформіть її, або не треба взагалі до мене приходити. Чому? Тому що, по-перше, ви приходите на єдиний, один на Ютубі от є один повноцінний українськомовний канал. Чому він один, як це аргументується, буду повторювати постійно, щоб уже всі це зрозуміли. Це не лише коли автори українськомовні, а коли в коментарях є лад та спокій, і все там забезпечено з точки зору захисту українськомовного простору. Тому що якщо в коментарях дозволяти про какую разницю, далі все починається, то це не українськомовний канал, а це скоріше його антонім, протилежність. Також хочу сказати, що, як і обіцяв, повноцінні відео бачать вже лише платні підписники, а масовий глядач, який не бажає оформити підписку за 35 гривень, він бачить просто початок, тобто анонс якогось репортажу, а далі отака якась моя міні-лекція на цю тему. Сьогодні це от коротка історія. Кінець 90-х, я вже десь рік чи два прожив в Києві.
В суспільстві соромлюся розмовляти українською, тільки між своїми. Загалом в соціумі десь поза хатою, поза спільнотою соромлюся, як і переважна більшість. Причому українськомовних людей я там зустрічав, це були практично одиниці, які не соромилися, якісь такими були вони, ну це самі-самі прогресивні і самі сміливі. І от ми відкривали філіал у Львові, я тоді займався туризмом. Я їхав туди з одною думкою, що от нарешті мені там трохи по шапці надають, погавкають на мене, як мінімум. І нарешті якимсь чином той сором з мене виб'ють, він вивітриться, і я буду адекватним і нормальним. Приїхавши до Львову, ну а там ні, все там те саме, такі самі там живуть, як і в Києві, вони між собою там спілкуються отак. Але я намагався, добре, я буду сам, ніхто мені зауважень не робить, коли я говорю російською, я вже практично провокуючи це говорю, а вони такі всі, ну якби, краще ні, ти все одно не по-нашому говориш українською, краще говори російською, це нормально. Це ненормально, як показав час, і я тоді на це так з здивуванням реагував. Але коли вже в 2009 чи 2010 році я потрапив до Донецьку, вже був ніхріна не сором'язливий, вже з 2004-го я так активно почав переходити знову ж в суспільстві. Вдома то я такий і був, а в суспільстві я вже ніхріна не був сором'язливий щодо культурного простору. Ще нічого не говорив тим, хто до мене звертається російською, але вже це все було так, і сам не соромився ніде. І от потрапляю я до Донецьку, і в Донецьку там, будучи 3 доби, а там був просто жах. Там відверто хамили, лізли в бійку, і то все просто в кращому випадку люди робили таку неприємну вираз обличчя. Неприємну вираз. Ну отак, там по-іншому і не скажеш. Відверталися, щось не відповідали, або відповідали дуже неохоче, і взагалі це все відчувалося, що люди, які живуть там, от вони чітко дуже розуміють, що таке захист власного культурного простору. Там інша справа, що це за контингент, і в якій він кількості, і що вони собі думають, то вже інше питання. Але там було видно, що це єдиний народ, вони на одній хвилі, вони чітко розуміють, хто їм несе загрозу, від кого треба захищатися і якими методами. В той момент я себе спіймав на такій трохи іронічній думці, як мені здавалося, що Якщо колись трапиться війна між умовними, там Львів і Донецьк воюють між собою, то 100% донецькі переможуть. Чому? Тому що вони принаймні чітко розуміють, чого вони хочуть. Тобто це така чітка генетична реакція, неприязнь до тих людей, яких вони вважають ворогами, і от там уже хто далі як може, так і реагує. І вони в цьому просто як моноліт, як одна спільнота, і було зрозуміло, що це не просто якийсь набір людей, як в Києві чи у Львові, там одне й те саме. Тому що ну, толку, що галичани українськомовні, якщо вони не роблять жодних кроків до захисту власного культурного простору. Власний культурний простір, захист його, який базується на мові, це не про Україну, не про патріотизм, це взагалі не про це все, про що розповідають, наприклад, політики-популісти там з різних партій. Це загалом питання про адекватність, тому що люди, коли живуть, якщо вони вже хочуть бути одною спільнотою на рівні там країни, держави, я взагалі, у мене погляди ну не державні аж ніяк. Держава – це таке утворення, воно антилюдське, але іншої альтернативи зараз немає, тому люди живуть отак. І якщо вони вже хочуть бути якось одним монолітом і якоюсь одною певною спільнотою, бути на одній хвилі, то звісно, що їм потрібно розмовляти на одній мові, цей культурний простір просто відстоювати. Інакше в них або відбудеться така самоокупація, самоасиміляція, або зовнішня окупація, війна. Як це відбувається в Білорусі, як це відбувається в Україні, оце вам яскравий приклад. Тобто мовне питання, воно насправді не про мову, воно про адекватність. А враховуючи, що в свій час, там майже 8 років тому, я поїхав з України саме з цієї причини, а не по якимсь там економічним мотивам або там втеча від російських військ, там як уже більшість було іммігрантів пізньої хвилі, ранньої хвилі, то у мене це все було саме отака мотивація. То звісно, що на цьому каналі, у якого вже є певна популярність в певних колах, я не хочу бачити тих, від кого я їхав. Тобто ті, хто уяви не мають, що таке захист культурного простору. Ну це настільки от потрібно бути не занадто адекватною спільнотою, що це на рівні відсутності інстинкту самозбереження. Тобто люди, які хочуть мати одну країну, одну державу, а в той же час не розуміють, що для цього в першу чергу потрібно бути одним якимсь адекватним суспільством на рівні культурного простору. Якщо це не зрозуміло, то ну, це У людей відсутній просто інстинкт самозбереження. Це от ким треба взагалі бути з точки зору як вродженого інтелекту, так і якоїсь свідомості, схильності до аналізу. Ну, тобто, це от такого не може бути. Тому я хочу бачити тих, хто мене розуміє, тих, хто мене хоче підтримувати. Люди, як правило, коли вони по-справжньому за щось голосують, то вони голосують грошима. Тут це якась мізерна сума, яка якраз є дуже чітким фільтром, щоб от не бачити одних і бачити когось інших. Звісно, що там різний народ, який є і підписаний, і про це теж буде ще пізніше. Але загалом отак. Тому, будь ласка, хто не розуміє взагалі, про що я, ну не треба сюди приходити. Просто не треба, у нас дискусій все одно не буде, я буду вас просто блокувати і все. Ті ж, хто навпаки розуміє, про що я говорю, будь ласка, підтверджуйте це платною підпискою. І тоді вже в тій спільноті там виходять зовсім інші відео, як оці, але в повній версії, так і зовсім інші, які на загал не потрапляють аж ніяк. Там різні от інтимні теми щодо особистого життя на Філіппінах і так далі. І там ми вже будемо шукати якусь спільну мову, наводити спільні мости. Тому що, як з'ясувалося, от якщо, наприклад, щодо особистого життя і порівнянь з утворенням спільноти, парам їм потрібно практично починати жити відразу разом, щоб всі нестиковки проявлялися і щоб всі, навпаки, стиковки, гармонії як можна раніше давали про себе знати. І тоді отаким чином буде якась повноцінна пара, а потім, може, повноцінна родина, щось отаке. То спільнота, як я переконався, навпаки, не можна взагалі з людьми зустрічатися, тому що це буде якийсь жах, і це все одно люди прикидуються, люди, ну, я не знаю, те, що от у мене тут досвід є, то це взагалі нічого гарного. Кому цікаво, подивіться на цю тему відео про понаїхавших носіїв укрпаспортів на острови. А тому тут лише і тільки довготривале спілкування онлайн, один до одного придивлятися, розуміти, один одного вивчати. Поступово це складеться онлайн-спільнота, яка потім, я маю надію, вже перейде у формат офлайн і можна буде зустрічатися, про щось разом домовлятися, щось будувати, бізнеси, міні-спільноти якісь, все що завгодно. Тому так, канал уже практично є закритим. Ну, оце тільки ви будете бачити короткі відео.
Живі стріми і в такому форматі окремі відео, мабуть, половину з них, а далі оце з якимись такими історіями щодо адекватності. Це не плутати з патріотизмом, з українізмом і так далі. Це все про адекватність. Будь-яка людина, будь-в якій спільноті, чи то японці, німці, уругвайці, ямайці, неважливо хто. Все починається з адекватності. Якщо людина адекватна, і цих людей доволі багато, то тоді і спільнота там адекватна. Якщо ж це набір людей, як зараз в Україні, це не про що і призводить це до таких наслідків. Тому отак. На цьому все. Пам'ятайте, що ми різні, тому ми <laughs> аж занадто оригінальні. Ну, якось воно буде. Пока.